Бажаю міцного. МАДЯР на зв'язку. п'ятнадцятого лютого світовий день добігає кінцю. А оперативка за минулу добу наступна. Ніч була досить е, така щільна штурмовими діями і спробами супротивника зайти з східної та південної сторони передмість Бахмута. Е, успіху немало. Е, отримали відповідної зустрічного вогню воїнів Зе Се У. Це переважно стрілецькі бої контактні, дуже короткі. Позиції всі станом на шістнадцяту годину п'ятнадцятого лютого збережені. Що стосується флангів, без змін після вчорашніх гарних новин, як з південного флангу ворога було відтиснуто від дороги Бахмут-Константинівка. Не вдалося йому наблизитися ближче, відповідно, успіху його штурмові дії не мали, хоча інтенсивно супроводжувалися артилерійським вогнем, мінометною підтримкою і вогнем танків. Північний фланг. Там таке враження, що трохи все на паузі. Це не привід для того, щоб там недооцінювати дану обстановку. Скоріше за все стосується передислокації і спроб ворога закріпитися на позиціях, до котрих він дібрався, для того, щоб, підсилившись, робити наступний крок. Але там має постійний супротив відповідних, відповідних підрозділів, котрі захищають ту ділянку. Нагадаю ще раз, станом на п'ятнадцяте лютого ні дорога сполучення Славянськ-Бахмут, ні сполучення Константинівка-Бахмут, незалежно від того, що ворога від неї відтиснули від тої дороги, не є проїзними. Користуватися ними є небезпечно. Вони знаходяться під вогневим контролем ворога. Що стосується дороги через Хромове, вона теж час від часу знаходиться під мінометним вогнем ворога. Це говорить про те, що цей шматок дороги, безпосередньо примикаючий до міста, віднесений до планових цілей. І я звертаю увагу всіх, хто користується тим відрізком, там можуть бути неприємні сюрпризи. Отож, без потреби не пересуваємося, а пересуваємося з підвищеними мірами безпеки для того, щоб не наражати себе і оточуючих на додаткову, а, додаткові ризики, небезпеку. В місті продовжуються на, не в місті, а на околицях з півдня і з сходу Безперервно, фактично не зупиняючись, ідуть стрілкові бої силами підрозділів Нацгвардії, Зе Се У та Те Ер О. Дані позиції стало втримуються і ворог далі просування немає. Продовжується застосування, інтенсивне застосування ворогом систем ГРАД. Десь вони їх наперли, не розумію звідки, бо досить щедро наливають і по місту, і по навколишнім населеним пунктам. Арта ворожа, самі чуєте, бехкає, ну і регулярна стрілкотня. Ще одне важливе, на всіх вище перерахованих ділянках у околиці передмістя Бахмута регулярні війська ворожої армії змінюють особовий склад Вагнера. Тобто Че Ве Ка Вагнер чи, чи відходить для інших задач, чи не має чим кріпитися, скоріше друге, бо пам'ятаємо всі, що найбільший здобуток е, Соледара Бахмута, і це війде у світову історію як е, детоксикація яскраво взлетівшого бренду Че Ве Ка на весь світ, на котрий звернув на нього увагу, е, у стіни фортеці Бахмут. Вони розісрали тут весь свій особовий склад, не мають джерела компенсації завдяки внутрішнім сварам з керівництвом ворожої армії. Відповідно, контрактники зараз не знаю, який дятел ще піде в Че Ве Ка за гроші, знаючи, як Вагнер ставиться до своїх, до свого е- тушкового м'яса, а зеків їм вже не дають. Ну то нехай цей момент викарбується в пам'яті усієї світової спільноти, що будь-яке яскраве, вороже налаштоване і викликаючи страх всього світу явище розбивається і об таку надійну бетонну стіну воїнів Зе Се У на кордонах десятитисячного міста, на прикладі Соледар, і стотисячного міста, на прикладі Бахмут, об котрий вони добре потріпали свої особові склади, довоювалися, воювати вже ніким. Великі сили у ворожій армії, тож нам до цього, від цього не легше. Ціна утримання Бахмуту надзвичайно висока, але це ми і так з вами пам'ятаємо, то рухаємося разом, інформуватиму щоденно, оперативно, наскільки можливо, про стан справ. Можу це робити не частіше, ніж один раз на добу, але того достатньо, щоб було розуміння загальної картинки того, що відбувається у фортеці Бахмут та навколо неї.
Всім добра. Очі та жало. Мадяр завжди на зв'язку.